Доброго ранку, милі мої друзі! Сьогодні я вам підготувала цікавий віршик. Послухайте його, будь ласка. Гарна ти, матуся, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаям навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, нашу Україну. Дітки, так про кого цей віршик? Вірно, про маму. Мама — це таке маленьке слово, але в ньому стільки любові, стільки тепла. Це слово для нас дуже дороге. Мама, ми називаємо ту людину, яка найдорожча, найрідніша для нас. Дітки, а як ви ще називаєте маму? Як лагідно ви її називаєте? Вірно, матінка, матуся, матусенька. А ще маму можна назвати ненька. Давайте запам'ятаємо це слово. А тепер подивіться, покладемо його ось в долоньку і пригорнемо до серденька. Тому що мамина любов, мамина ласка особлива. Вона зігріває все наше життя. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про найчарівнішу, найріднішу людину, про маму. І недаремно, коли пробуджується природа, коли сонячні промінчики вже сильно обігрівають нас, наче матуся, коли пташки співають, веселяться так, тоді ми всі відзначаємо свято всіх матусь. І ось сьогодні давайте з вами пограємо в гру «Моя мама». Ви спробуєте розповісти про свою маму. А чи знаєте ви, як звати вашу маму? Так, у кожної мами, у ваших мам імена різні. І кожна мама теж по-своєму різна, у неї різна зовнішність, правда? Але кожен малюк ще з маличку впізнає і посміхається своїй мамі. Тож розкажіть про свою маму, яка вона? Ось можна сказати, моя мама висока або низенька. А подивіться в очі, якого кольору очі у мами? У моєї мами очі які? Зелені, карі, блакитні. У моєї мами волосся якого кольору? А яке воно за довжиною? Довге чи коротке?
А ким працює ваша мама? Яка в неї професія, ви знаєте? А що? Чим займається мама вдома? Чим вона полюбляє займатися? А чи ви допомагаєте своїй мамі при цьому? Так, малята. Найтепліше, нема нічого теплішого, нема нічого лагіднішого, ніж голос мами, ніж її руки. Мамини руки завжди зігріють, приголублять, погладять. Мамина пісня завжди втішить, а мамине слово завжди заспокоїть. Мама кожного дня турбується про вас, піклується. І ось вона дарує свою ласку і свою любов. Мама завжди з вами поруч. Мамина любов безгранна. І мама як сонечко. Мама сонечко в сім'ї, а ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а як же можна назвати маму, якщо вона як сонечко? То мама яка? Вірно, тепла, ніжна. Мама як весна, яка? Гарна, красива. А якщо мама посміхається, то мама яка? Правильно, мама весела, усміхнена. А якщо мама обіймає вас, то мама яка? Лагідна, ласкава. А якщо мама пробачає вам, то яка вона? Добра. А коли вона пригортає вас до свого серденька, то мама яка? Любляча, правильно, малята. Ось скільки слів ми підібрали до наших мам, найрідніших людей. Малята, але з давніх часів теж люди так говорили про своїх мам. І ось в народі склали дуже багато прислів'їв про маму. Ось сьогодні давайте їх повторимо. А хто не знає, той вивчить. Ось ми розглянемо картинки, на яких зображено прислів'я. Я почну, а ви спробуйте продовжити.
Пташечка радіє весні, а дитинка кому радіє? Так, малята, звичайно, мамі. Молодці. Послухайте ще одне прислів'я. Серце матері краще сонця. Що воно робить? Вірно, малята, гріє.
Дітки, закінчіть це прислів'я. У дитини заболить пальчик, а у мами що? І останнє прислів'я, слухайте, будь ласка. Нема такого краму, аби купити кого, малята? Вірно, маму. Мама – найрідніша людина, і її любов і ласка безцінна. Молодці, малята.
Багато поетів і письменників мамину любов оспівують в своїх творах. Мама – це єдина людина, яка по-справжньому вас любить за те, що ви є. І ви для кожної мами найдорожчі. І в цьому я хочу, щоб ви переконалися, послухавши казочку, яку написав Василь Сухомлинський, а називається вона «Як їжачиха приголубила своїх дітей».
У їжачихи було двоє їжаченят, кругленькі такі, мов клубочки, з маленькими гілочками. Одного разу покотилися клубочки їжаченята поживи шукати. Котяться садом, котяться городом. Побачили зайчика. Їсть зайчик солодку морквинку. Їжачкам теж захотілось морквинки покуштувати. Тільки висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви гидкі, колючі!» Прикотилися вони до матусі й плачуть. «Чому ви плачете, діточки мої любі?» – запитує мама. Зайчик каже, що ми гидкі і колючі. А їжачиха пригорнула маленьких своїх діточок, приголубила їх. «Та хіба ж ви колючі, діточки мої ріднесенькі?» – заспокоїла вона. «Волосечко у вас м'якеньке, як льон, і ви такі пухкі, мов м'ячики».
Дітки, так сподобалась вам казочка? А як вона називається? А ви запам'ятали, хто ж написав цю казку? А про кого казочка? Скільки їжаченят було їжачихи? Малята, а їжаченята кого зустріли? А чому зайчик не поділився морквинкою? А як ви гадаєте, як можна сказати про зайчика, який він? Так, він жадібний, сердитий. А що ж трапилось із їжачатами? Які вони побігли до мами? А що ж мама зробила?
Правильно, приголубила. А що ж мама сказала? Вірно, вона сказала, що вони найкращі, найдорожчі для неї. І ви, малята, для своїх мам найдорожчі, наймиліші. Ось бачите, сьогодні ми дуже багато теплих, лагідних слів сказали про вашу маму, про ваших мам. Турбуйтеся про них, бережіть. Малята, приласкайте свою маму, поцілуйте маму і скажіть їй дякую за те, що ти в мене є. Ну, до побачення, малята. На все добре, до нових зустрічей!